А в тебе було таке відчуття, що ти думав, все якось дуже важко дається і все трошки має бути по-іншому, не так, як говорять, і хоча б якийсь має бути результат? Сьогодні я розповідатиму, що мене мотивувало до змін, чому я прийняв рішення оце піти з лісгоспу і точно робити якісь зміни. Скільки в мене подій перед цим відбувалось в житті, і вони мене якби мотивували. Привіт, з вами Yosafatovych, і сьогодні я продовжу тему того, як я проходив через свій досвід, що я з нього отримав, які висновки, через які болі, через які випробування я проходив, які переді мною стояли цілі, як їх я, можна сказати, собі ставив і по плану там досягав. Хоча в мене тоді не було ніякого плану, були якісь такі бажання, але я до цього йшов. Отже, з дитинства мене привчали до фізичної праці. Ми їздили в село, на дачу, до баби, там, пасти корову, працювати на городі, садити картоплю, там, сіно збирати, всякі такі речі. Я не скажу, що я це робив кожного дня, але літом постійно, коли ми приїжджали до баби, це було дуже-дуже багато. І от так як я був з такої, типу, якоїсь простої роботячої сім'ї, мене привчали, типу, до роботи. І далі, коли я вже навчався, я розумів, що мої там ровесники там, чи однокласники в школі, вони, ну, не працюють так важко, як я. І потім, виходить, коли я був в університеті, я також підробляв, ну, бо в Києві проживати, ну, треба були гроші. Мені деколи там щось висилали з дому, там, звісно, передавали мені, так як і всім студентам, там якусь їжу, тому подібне, але все рівно ми шукали там додаткові доходи. І я працював на озелененні, ландшафтний дизайн, різні такі речі ми робили, працювали грузчиками, працювали там в магазинах меблевої зборки, ну, різні роботи виконували протягом періоду, поки я навчався. І після бакалавра я Познайомився був з товаришем, якраз в університеті ми там боксом займались в спортзалі, і він вже їздив на той момент за кордон. І я літом поїхав, це був 2011 рік, перший мій виїзд в Європу, це була Фінляндія. І ми поїхали як студенти збирати полуницю в Фінляндії. Ну, це був для мене також такий досвід. Хоча я страшно ненавидів всякі такі речі, зв'язані з городами, з якимись полями. Ну, це для мене було просто каторга. От. Але потім, от після того, як я поїхав, вже там попрацював, це все побачив, що як воно працюється, як люди живуть за кордоном. Ми там, як студенти, заробляли дуже помірні гроші. Але от моє знання англійської вже тоді, типу, показало, що я, коротше, нічого не розумію. Щось десь, якесь слово, якусь фразу сказати. У мене так якби просто хтось брав за горло, я нічого не можу сказати, навіть елементарне "Hello, how are you doing?" О, щось там досить-досить просте. Я просто був такий зажата, закомплексована людина, якась затуркана. І тоді вже, виходить, після того я вже це вчився на магістратурі. Хоча я вже після Фінляндії не хотів вчитись, але у мене з дому наполягало, що от мені треба було завершити магістратуру. І після того це я пішов в лісгосп. І от в лісгоспі, коли я працював, я зрозумів, що ні, це типу не варіант. Я більше от на такі системи працювати не можу, не погоджуюсь. Це все я вже, типу, розповідав, щоб не закопуватись глибше. І я, типу, прийняв рішення, що я задовбався робити оці важкі роботи. Я відучився в коледжі 3 роки, я відучився в університеті 6 років. Я подаюсь на роботи, щось по спеціальності знайти, мене нікуди не розглядають, оскільки у вас недостатньо досвіду, у вас недостатньо навиків і тому подібне. Тобто, і це зараз тенденція ця триває. <laughs> Який би ти університет, що би ти не закінчив, ти завжди, типу, у тебе недостатньо досвіду. Тобто ти маєш вже в університеті мати 6 років досвіду, і, типу, тоді тебе там візьмуть на роботу ще щось. Ну, хоча все працює трошки по-іншому, але якщо взяти от саму ієрархію подій, кроки, які відбуваються, то все відбувається так. І якщо follow the rules, якщо слідкувати за тим, як, типу, все влаштовано, блін, дуже все, типу, важко робити, і це я вже з життям зрозумів, наскільки це все, типу, важко робити.
Тому я приїхав додому і почав вивчати англійську. Я не знав, як я її буду вивчати і яка в мене буде структура. Але я розумів, що мені треба кожного дня вивчати англійську. Я не мав ні грошей на це, я мав тільки ноутбук, такий собі інтернет і все. У мене навіть не було особливої підтримки від того, що мої батьки там розуміли, що я роблю і тому подібне. Вони тільки знали, що мені там з роботою не склалося в лісгоспі. І те, що я, типу, прийняв рішення, що я сказав, що все, тепер мене не чіпайте, я жив так, як ви хотіли, а тепер я буду жити своє життя. І от це, що я, типу, щось до чогось готуюся. Але такого ж розуміння, що я готуюся, яка там стратегія, ще щось цього не було. І це в мене, звісно, забирало час. У мене не було ні викладачів, ні грошей, в мене тільки була жорстка мотивація. На той момент я вже, оскільки я почав в університеті займатися спортом і полюбив бокс, то на той момент в мене була дисципліна в цьому плані. Я любив тренуватися, любив ходити на стадіон, тренуватись, бігати. Я навіть з книжки, яку я вже говорив, повторював афірмації, візуалізації. Хоча, типу, в мене досить багато було сумнівів, як це все працює, як це все мені дається важко, бо з дня в день зміни, типу, не відбуваються. Але я розумів, в мене не було навіть стратегії, що я буду робити. Я розумів, що так, мені треба постійно, щоб у мене була англійська. Я почав дивитись в інтернеті, в YouTube, як вивчати англійську. Попадав на якісь уроки. Щось я розумів, от елементарні речі, там, дитячі казочки, дитячі історії, оскільки я вже вчив англійську в школі, в коледжі і в університеті, в мене якісь базове знання було, але я ніколи не поглиблювався, в мене не було конкретної мотивації, навіщо мені вчити та англійська, що там Capital of the Great Britain і тому подібне. І оці там чорнобілі фотографії в книжках. От, але я себе почав заповнювати ефіром так. В YouTube урочки понаходив. Якісь є уроки там на 10, на 15 хвилин, якісь на 20. Вони розбирали якісь теми, там, навіщо використовувати оці питання what, where, ну, тому подібне. Там є різні різні тематики. Суть в тому, що канал, я пам'ятаю, Learning English я прописував. І тоді для мене основні запити були такі, як Learning English by level. Level 1, level 2, level 3. Я не знав, який в мене level, коротше, я розумів, що я там level а нульового я розумію, level а першого я, типу, розумію, але так потрошки я по level ах, типу, щось піднімався, там слухав історії, книжки. Попав був я на такого дядька, як AJ Hoge. В нього там такий, також там своя ціла школа. І мені в ньому сподобалось, як він пояснював, як треба брати з фільмів якісь фрази, або взагалі брати фрази, де ти десь якісь почув, і повторювати їх як попугай. Тобто, щоб pronounce like a native speaker, щоб оце, що звучало, щоб воно звучало так, як в людей, які це говорять. І, ну, воно, типу, звісно ж, я це, типу, робив. Мене це харило, я, коротше, злився, я думав, як це все задовбало. Я щось читав, але все рівно починала голова боліти, бо деколи я там не те, що я там приділяв 30 хвилин. У мене бували такі дні, що я в сумі там 6 годин за англійською проводив. Я просто повчився трошки, пішов поїв. Вернувся, повчився трошки, пішов поїв. Тоді включив, коротше, мультфільм «Футурама». Давай дивитись, «Сімпсони», давай дивитись. Шукав, коротше, все, що з такою вимовою, з діалектом якимось таким американським, канадським. Я навіть нічого не шукав такого, як там британський, бо не знаю, мені ніколи, типу, британська мова не чулася, ми завжди, типу, щось вчили, воно все було зв'язане з американським. Хоча в школах класично це все, типу, якби учать британської мови. І зараз я знаходжуся в Британії і живу вже 2,5 роки. Якщо буде комусь цікаво, то я пізніше, скоріш за все, почну знімати, як я тут живу. І так, оце кожного дня я просинаюся, поробив якусь зарядку, десь потренувався, щось відповідно вдома десь колись зробив, там допоміг. Навіть було таке, що мені приходилось ходити на роботу, десь підробляти знову ж таки по якихось ремонтах там, чи підсобні роботи по будівництву виконувати, але це не було графіком. Графіком у мене було кожен день англійська. Я взагалі ізолював себе від людей, старався навіть там там сусіди чи якісь знайомі. Я старався максимально приділяти час от навчанню. Тоді я ще не знав структури, як це все робити. Зараз я вже дуже багато знаю інструментів, я знаю, як можна все вивчати набагато швидше і ефективніше, коли є структура. У мене тоді структури не було. Я це все методом проб і помилок це все робив, але я розумів, що це треба от цей камінь довбати, довбати. І тоді вже якраз на той період, коли я почав оце вивчати, я ще не знав, що я буду працювати, і в мене з'явиться можливість працювати на круїзних лайнерах. Але в мене якраз в оточенні з'явились типу люди, які вже мали контакти з круїзними лайнерами, і вже хтось поїхав працювати на круїзні лайнери. І вже там навіть мені товариш порекомендував типу агентство, через яке він попав на круїзні лайнери, і він, типу, каже, я, типу, от лечу скоро в Штати працювати на роботу. І я загорівся тоді ще більше. Тобто в мене з'явилася якась надія, світло в кінці тунелю, бо я спочатку не знав, як це в мене все буде виглядати. А тут, коли я це вже почав вивчати англійську мову, воно вже і з'явилась, типу, конкретна мотивація. Я вже розумів, що я не їду там в Чехію чи в Польщу, як всі там з нашого оточення десь їздили на якісь заробітки. Я розумів, що я фокусуюсь на Америку. І це було дуже бодряче і заряджувало мене. І тоді потім я, коли вже зрозумів, які вакансії, почав відслідковувати з компанією, посередниками, як вони влаштовують, що там, який процес, які збирати документи, які там медогляди проходити. Я вже, типу, якби рухався, але все рівно воно хочеться дуже таких швидких змін, там, здається, декілька тижнів там, чи декілька місяців, і все, хоп, твій квиток, і ти вже десь летиш. Але в мене все, коротше, так не пішло. Ой, в мене, типу, все так не пішло. Я десь просидів. Інтерв'ю я здавав, проходив 3 рази. За третім разом я пройшов інтерв'ю. Це було просто, як мене питали там по термінології, там, наприклад, що ви будете рекомендувати в ресторані. І я такий, типу, не знаю. Це ж я і в ресторані працював, щоб більше зрозуміти, що людям пропонувати, що з чим люди їдять. І те, що в нас в ресторанах в Україні там відбувалося, це не завжди означає, що ти досить маєш тренінгів і багато знань, щоб на такому рівні, як це інтернаціональна, типу, там кухня на круїзному лайнері, що ти попадеш і це будеш робити.
Тому для мене це все, навіть як я десь ходив, типу, в якісь ресторани, підходив до офіціантів, казав, типу, ну, не там, де я працював, якийсь інший, казав: "Слухайте, а от ви там, які у вас салати є, а з чим ви їх подаєте?" І вони такі деколи, ну, так дивно на мене дивились, чому я це так запитую. Не розуміли, типу, бо в нашому такому розумінні не було такого поняття, такого сервісу якогось грандіозного. А от я, типу, розумів, готувався, я так все це звеличував, припідносив, що я просто, типу, розумів, скільки мені ще всяких знань треба знати, скільки мені треба інформації. Я оце по кухні почав також в інтернеті шукати, в YouTube специфіку, чисто ресторанні фрази, як запропонувати, як підійти, як відійти, що говорити. Хоча б якісь фрази так вивчити на пам'ять і їх проговорювати, щоб вони просто, ну, не сумнівались мені. І суть також в тому, що я розумів, що я піду на будь-яку позицію, там навіть не на position assistant waiter, навіть там на мойщика посуди якогось. От. І по суті, коли я проходив співбесіду, я взагалі-то подавався на якусь позицію, але, типу, коли я вже пройшов співбесіду, вони, типу, якби зрозуміли, що, ну окей, типу, мене можна взяти на асистента офіціанта. І ось так я, типу, вивчав англійську такими методами. Я прикріплю нижче в описі якісь <clears throat> посилання і, ну, такий легкий опис, бо зараз з штучним інтелектом, з новими платформами досить багато всього є. Це 10 років вже пройшло, і школи, всі вчителі, методології, вони ще повдосконалили, ще покращили, і зараз набагато все легше вчити, і структура, типу, є набагато легша. Тому я це все поприкріплюю. Якщо подобається, що я доношу, і якісь питання можна розібрати більш глибше, я можу відповідати на запитання. Мені це буде цікаво, якщо ви поділитесь своїм досвідом, як ви вивчали мову і скільки вас це зайняло. Бо в мене десь це зайняло приблизно 3-6 місяців, як я пройшов оці співбесіди.
Тому так, підписуйтесь, як цікаво, будемо зі мною, будемо просуватись далі, буду розповідати, як це все далі призвело, до чого моє життя і мої ці бажання, до чого вони мене призвели, і де я ще отримав які уроки. До зустрічі!